ЗСУ рванули у контрнаступ. У Генштабі натякнули на рішучі плани. Перші кроки зроблено. Прикордоння Сумщини звільняється від ворога. На півдні теж зафіксоване просування Сил оборони України. Феєрична операція розвідки. У Запорізькій області злетів у повітря потяг із пальним. Окупанти не можуть загасити пожежу. На фронті теж біда. Закінчилася бронетехніка. РФ під шквальним ударом дронів. Яку жирну ціль вдалося ліквідувати. Про все це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. У Генштабі ЗСУ натякнули на підготовку до серйозного контрнаступу на фоні переходу на армійські корпуси. Ось що про це сказав сам головнокомандувач.
Я сподіваюся, що така реорганізація дасть нам можливість, по-перше, зекономити особовий склад, тобто більш раціонально використовувати наших військовослужбовців, які безпосередньо виконують бойові завдання, а також створити більше дієздатних резервів, щоб мати змогу проводити активні контрнаступальні й наступальні дії.
Втім, вочевидь, ЗСУ вже могли почати контрнаступ на Сумщині. Прикордоння потрохи звільняється від ворога. Про успіхи звітується Діпстейт.
Сили оборони України звільнили Андріївку на Сумщині та зуміли стабілізувати свій лівий фланг.
Ці дані підтвердив і головнокомандувач ЗСУ. Олександр Сирський офіційно заявив, що ситуацію в Сумській області вдалося стабілізувати.
Наступальні дії ворога на даний час зупинені по рубежу Кіндратівка-Юнаківка. Ситуація стабілізована. За останні тижні сили оборони повернули під контроль Андріївку, а в Юнаківці просунулися від 200 до 700 метрів.
За словами Сирського, загроза оточення Сум наразі мінімальна. І це попри те, що зараз близько 10 тисяч російських військових ведуть бойові дії в Глушковському районі Курщини. Ще близько 50 тисяч людей досі зосереджено на північно-слобожанському напрямку.
Загрозу Сумам враховуємо, але вживаємо необхідних заходів, щоб убезпечити обласний центр.
Про те, що ЗСУ наразі ведуть на полі бою маневрену оборону і при змозі контратакують, заговорили і в силах оборони Півдня.
Ми ведемо маневрену оборону, і коли є змога, і контратакуємо, і проводимо невеликі контрнаступальні дії, наприклад, на інших напрямках.
Краще за слова дії наших оборонців. Наприклад, на окупованій території Запорізької області мінус російський потяг, який перевозив цистерни із пальним, яке окупанти везли на фронт.
Палає вже 11 цистерн з паливом. Дим бачить за 15-20 кілометрів. Наші з місця підтверджують головний бонус – залізничній колії гаплик. Ремонту на пару тижнів по заміні, а значить, паливо до фронту 2 тижні не поїде.
Удар по ворожому транспорту завдали бійці ГУР Міноборони.
Черговий вдалий гуркіт, забезпечений руками майстрів ударних дронів воєнної розвідки, відбувся на залізничній ділянці між населеними пунктами Левадне та Молочанськ.
Втім, розбита залізниця і значне скорочення запасів палива не єдина проблема Збройних сил РФ. Відсутність бронетехніки – ось що чорною хмарою нависло над російською армією. Мотоцикли і квадроцикли не вивозять війну. Куди поділися всі запаси Другої армії світу? Усе про це вже за мить.
Тільки з початку 2025 року ЗСУ знищила 2748 бойових машин і 1263 танки російських окупантів. За даними Американського інституту вивчення війни, армія РФ вже використала більше половини довоєнних запасів танків та бронемашин.
Джерело в соціальних мережах, що відстежує обладнання на російських військових складах за допомогою супутникових знімків, у Росії, як і раніше, є 46% її довоєнних запасів танків, 42% її довоєнних запасів бойових машин піхоти БМП і 48% її довоєнних запасів бронетранспортерів. Знімки 8 російських військових складів, мабуть, показують, що Росія спустошила більшу частину складів своїх запасів транспортних засобів, і джерело в соціальних мережах оцінило, що Росія, ймовірно, вичерпає свої запаси танків і бронетехніки, що залишилися до кінця 2025 року. У Росії можуть бути додаткові бронемашини і танки в критому хроні.
РФ суттєво уповільнила використання на передовій танків радянської доби. Швидше за все, причиною є їхня обмежена кількість, а також перехід армії окупанта на використання мотоциклів і всюдиходів на полі бою. Бо сіра зона засіяна українськими БПЛА, для яких танки є легкою здобиччю.
Російські війська дедалі частіше використовують неброньовані цивільні транспортні засоби, в основному мотоцикли та всюдиходи, по всьому театру бойових дій в Україні з кінця осені 2024 року. Зростання використання Росією мотоциклів є адаптацією у відповідь на повсюдні удари українських безпілотників по російській бронетехніці та непомірні втрати бронетехніки, які російські війська зазнали наприкінці 2023 та 2024 років. Втрати російської бронетехніки є нестійкими і підривають здатність Росії вести затяжну війну високої інтенсивності, але залишається незрозумілим, чи буде зростання залежності Росії від мотоциклів та багі достатнім для компенсації цих втрат у середньостроковій та довгостроковій перспективі.
Российская армия поменяла тактику и стратегию использования тяжелой техники. То есть тактика российских войск 2024-2025 годов отличается от тактики 2022. Почему используется автомототехника вместо тяжелой бронетехники в моменте наступления на позиции сил обороны Украины.
Витрати РФ у 2025 році перевищили 6% ВВП. Як результат, повне завантаження підприємств ВПК, розширення існуючих виробничих ліній та відкриття нових. За оцінками західних розвідок, 2021 року РФ випускала близько 40 танків Т-90М. Зараз випускається близько 300 таких танків. Всі ці танки залишаються у Росії, а не відправляються на фронт. Виробництво артилерійських снарядів та боєприпасів цього року також зросло як мінімум на 20%. А якість та виробництво безпілотників зросло в рази. Можливо, РФ готується до війни не лише з Україною, а й Європою. І тому на користь старого світу варто, аби Україна якнайбільше утилізовувала військової техніки агресора.
Чорна смуга у РФ ніяк не закінчиться. Знову потужна атака дронів. Вибухи лунали всю ніч. І як результат – мінус завод «Атлас».
У Росії горить комбінат «Атлас» Росрезерву біля Каменськ-Шахтинського Ростовської області.
Місцева влада заявила, що у Ростовській області вночі нібито сили ППО відбивали атаку ворожих безпілотників. Посадовці також підтвердили, що на промисловому підприємстві Кам'янського району сталося загорання. Чим воно важливе для РФ?
Це виробнича база номер 7, Федеральне державне казенне підприємство, Південне територіальне управління Росрезерву. Тут використовують підземне зберігання нафтопродуктів.
Чи дійсно ЗСУ запланували масштабний контрнаступ найближчим часом? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами вже 430 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!